Вітаю, Миколаїв. Ну, буде таке коротеньке відео про вапно. Всі знають, всі вже бачать, як я показував, як вапно гасити. Але випадково відкрив я ще один секрет, можна сказати. Ну, те, що я робив, хто знає, батл між двома продавцями, є відео на каналі. Чим краще вапно. Вийшло дуже гарно. Потім я робив, оприскував, вон, бачите, роблю. Ну, не виходить щось, багато відходів. Думаю, оце людям посоветував, так сказати. А прикол в чому? А прикол в тому, щоб краще гасилося, потрібно наливати гарячу воду, а в нього кидати вапно. І тоді ми отримуємо дуже якісно і дуже швидко. Не знаю, чому так відбувається, але якщо кинути вапно в відро і залити водою, реакція трошки гірша виходить. А якщо ось так гарячої води налити і висипати вапно, реакція набагато краще і відходів майже немає. Ось такі нюанси, а ви спробуйте зробити це в себе і обов'язково напишете, чи це так, чи це не так. Гасити вапно в холодній воді чи в гарячій, гасити вапно, заливаючи воду чи кидаючи вапно у воду. Ось так, як ви гасите. Бачите, поки ми з вами балакали, вже і пішла реакція. Зараз піде кипіння, а то я кину вапно, заливаю воду. Думаю, та що ж таке? Як відео знімав, все дуже швидко відбувалося. А це потрібно чекати декілька хвилин, щоб пішла тільки реакція. А тут бачимо, ось вже відразу пішло кипіння. І зараз ми отримаємо дуже якісне, майже без відходів вапно. Так що користуйтеся, заходьте на канал, слідкуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки і все буде добре.